Доброго дня, підписники каналу і гості. Сьогодні я хочу вам трошки розповісти про невизрівші пагони, які будуть у вас, і що із ними робити. А зараз трошки пройдусь по саду, бо щось воно затягнуло, ну чи буде дощ, чи ні, в нас так і не було дощів, кругом ідуть, у нас немає, тільки вітри вон сильні. Ну, зараз трошки покажу і потім розкажу. Це ось цвіте так, бо як дощ уже піде, то воно вже цвісти не буде, звісно ж. Це цвіте дуже прекрасно Боїнг. Це ось така красуня цвіте, Дуфтрауш. От як її викинеш з саду, скажіть? Вона хвороблива, вона дуже хвороблива троянда. Ну як ти її можеш викинути з саду, як вона така красива? Ось дивіться, аромат такий. Дуже прекрасно, дуже. Це старий сорт троянди, ну, він дуже-дуже красивий. Великі квіти восени, дуже великі, всі квіти прямо такі великі, по дванадцять сантиметрів. Ось Double Delight, ось така. Тут ось Ханзештадт Восток. Зараз зайду з тієї сторони. Ось, хто не знає, ось дивіться, це засохше. Отак візьміть і обірвіть, і все, і нічого йому не робіть. Як хто, ну, по моїй методиці працює, а хто собі, то я не то. Так, лампіон ось. І так от розповім, як відрізнити пагон визрівший від невизрівшого. Невизрівший буде от молочний такий. Ну, я зараз покажу, тут нема у мене таких. Там є, он, он, зараз я ось покажу вам тут. Потім уже, ой, далі, ой. А, ну, ось. Ось оце ось, ось молочний пагон. Якщо він, він з, з квіткою і процвіте, значить він визріє. А якщо він там не процвіте, ось цей визрівший, ось він іде, у ньому ось насіннева коробочка, це буде шипшинка, хай вона так і залишається. І взиму. Хто не вкриває сади, так що залишайте і взиму їх. А ось де новенькі ось будуть цвісти, ось вони, ось вони повинні процвісти. Дивіться, оце як вони процвітуть, значить вони визріють. Якщо вони не процвітуть, їх потрібно буде зрізати. Уяснили собі? Ось, як відрізнити е, такий, ось дивіться, пагони. Ось, у визрівшому пагону, он, дивіться, ось дивіться, ану, бачите? Ось вони, раз, і відламуються саме. Ось, ану, як же ще показати, щоб ви бачили. Вони саме відламуються. Трошки придавив вон рукою, раз, і повідламувалися.
Колючки. Ой. А у невизрівшому пагону ви не, не відірвете ту колючку. Ось дивіться. О, все, бачите, як вона? Легко-легко вона відривається від стовбура. От і провірте по, по своїм етім. От визріла у вас троянда чи не визріла, от провірте. Любу, яку не возьмете, он, дивіться, ось вона визрівша, бачите, ось ця. А ця ось буде не визрівша, ось, ця не буде визрівша. А ця ось буде визрівша, ось вона вже, о, он як відламується чудово вона. От так вона і визрівша. Це саме колюча теж троянда, ну, вона прекрасна. Так. Розповім коктейль, який ще зробити вам буде. Ну, зараз трошки покажу, а потім сяду і розповім. Ставте лайки каналу, коментуйте. Ви на каналі Людмила Розотерапія. З вами я, Людмила. Хто зайшов вперше, будь ласка, в мій сад. Насолоджуйтеся ще осіннім осіннім цвітінням. Сьогодні в нас перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми в саду, ось в такому великому-великому саду, де ростуть дуже багато троянд. І ще створюю один сад, сад дружби я його назвала, в який відгукнулися всі мої розоводи, в яких я роками беру троянди, і всі безоплатно прислали мені троянди. І ще іде дві посилки. Одна із садового бума, а друга із паростка, ще з трояндами. Потім я вам покажу. Поспрашують у мене, а як можна узяти троянду безоплатно? Ну, люди пішли мені на зустріч просто. Я ж не одну троянду беру в них, а беру сразу п'ятдесят штук, сімдесят, по сто штук брала. З миру роз теж прийшли троянди. Я їх вже висадила. Сьогодні я розсадила свої, свою лаванду. Теж десять кущів у мене вийшло своєї лаванди. Ну, там ще можна додати, ну то буде вже по ходу дії, бо там ще приходять рослинки. Так, ось вона, Жордан Жан. Дуже красиво виглядає зараз, в осінню пору таку. Він і влітку красивий, але влітку він якось, ну, тіряється між всіми трояндами. А зараз він дуже красивий. Ось буде розпускатися ось такі. Теж я її туди трошки відкопаю, посажу там, на, в тому саду своєму, чудовому. Буде, я думаю, буде сад прекрасний. Ось цвіте ще дельфініум.
Так, і що тут цвіте, підемо глянемо. Крокус роуз. Красунечка, буде багато і ще. Ну, я думаю, що вони ще ж процвітуть. Ну, не, не може бути, щоб так рано прийшла до нас зима. Ну, у нас ще і осені фактично не було. У нас дощів немає, то в нас і осені не було ще. Ось світнес. Ось саме красива квітка. От мені, мені вона дуже подобається. Вона влітку дуже довго цвіте. Вона ж не розкривається повністю. Це зрізочний сорт троянди. От, от можна зрізати вон два букета, три от навіть тут букета, поставити у вазу, і вона буде цвісти дуже-дуже довго там. Може, я так і зроблю. Я рідко ставлю в вазу квіти, ну а цю, може, я так і зроблю. Ось так. Ось так вона прекрасно цвіте. Зараз ще бутони он має, розкриваються. І оці дві кісточки можна теж зрізати, там три, і це буде п'ять. Ось піано така. Ось класнюща. Теж осіння така. Колір такий соковитий. Ось бачите, ось, ось бачите, оце вона не визріла. І вона вже не визріє, бо вона не буде цвісти. От ми її, ось де вона визріла, от будете отак трогати, де вона от визріла. Якщо де вона визріє, ось воно. Ні, не визріває вона там. Аж під низ прийдеться її зрізати. Оцю, щоб зиму і не залишати, бо вона все рівно, вона в зиму вона загине. Ну, потім весною, звісно, можна вирізати, ну, можна і раніше вирізати. А як хто під вкриття, то взагалі її вирізати, ті, такі гілки. Ось розпустилася Земіл Зефлос. Це теж англійка. Може, я її місце вибрала невірне тоді. Ну, тепер тут уже буде рости, бо вона велика вже. Ось Poet Wife, жена поета тут ще розкошує. Та вона ще багато буде цвісти. Ну, дивіться, ось дивіться, яка китиця буде цвісти. Повністю вся. Вся, вся на бутонах. Навіть повинен процвісти і доктор, доктор Масад должен процвісти. Аваланж все ще цвіте. Ось одна китиця, квіточка, ну і ті там цвітуть. Він довго-довго-довго дуже цвіте, аж поки сам то його не, не обірвеш. Та й все. Так цвіте тут королева осені. Ось вона. Ось вона, королева осінь така. Красуня.
Ось. Дуже чарівна. Графіня Діана. Вон навіть китиця буде цвісти. М, А ну ось вона. Рапсодія in Blue. Ось цілий китиця і буде цвісти, хто знайдеш на якій висоті. А он ще цвіте навіть та Маргарет Принцеса. Ось оці, раз вони пішли і вони не процвіли, це ось молочно, дивіться, я вон зірвеш, бачите? І воно, вон яке соковите, сок там, там вода, вода така. Ну, вона ото не, не витой, ця, аж прийдеться знову підрізати її аж під землю. Це Джеф Гамільтон. А ось починає розпускатися, ось саме красива для мене троянда, теж Фрагонар. О, Фрагонар. Її теж буде багато, вона процвіте, я думаю, і всі, і оці к- червоні ті, вони визріють, якщо вона процвіте. Ну, ця цвіте, то ця вся визріла. Ось вона красунька ця. Просто красуня. Ось вони сидять, два красунчика. Як же ж тут без них? Ну, два продюсера. І завжди, завжди зі мною. Де б я що не робила, копаю ямки, вони там горнуться, вони там вигортають, вони там виривають. Завжди зі мною. Ось. Це Примадонна називається троянда. Ось така вона. Дуже, дуже красива осіння вона завжди. Влітку воно раз і запечеться, може там чи той, а зараз, при тому, що дощів немає в нас, то вона цвіте собі, цвіте і цвіте. І без поливу, і без підливу, без нічого. Ось угорі ось цвіте тікліпер, англійка, а це цвітуть містраль. Ось. Тут його багато, звісно ж. Він той, ну він швидко облітає, ну ще китиці є не цвівші, будуть цвісти потихеньку. Може, воно і процвіте. Тут ось у мене теж вище вже скоро містраля буде, той синята. Ось так, ось вони так цвітуть оці чудові, чудові великі квіти. Зараз я так пролізу, ось так. Зніму, ну тут же ж просто невозможно пролізти. Ось дивіться, як він цвіте. Бачите? Ось. І он ще весь буде він цвісти. Оцей кущ буде цвісти весь. Цей, цей я не знаю, цей може не, не, не весь процвіте, там будуть ті, зрізати прийдеться. А цей процвіте увесь. Он скільки, стільки на ньому бутонів. Я думаю, що він процвіте. Ну, буде ще ж і бабине літо.
Я думаю, що воно все процвіте. Ось так. Ось так прекрасно виглядає Фредерік Містраль. Одна з десятки кращих троянд світу. І по аромату, по красоті, ну держить квітку вона недовго. І тут ось цвіте. Ось моя осінь, така вже яскрава, гарна осінь. Ось кольори, ось він цвіте. Fisherman Friend, квітка, мабуть, сантиметрів двадцять. Це ось буде розпускатися ось така. Морозець такий, з такого кольору, червоного, красивого. Тут ж її забула троянда, та вона на, раніше розпускається. Цвіте Jubilee Celebration. Так прекрасно ще. Ну, далеко щас я не піду, тут покажу і розповім вам коктейль. Коктейль, який взиму, ну, на, ну, зимовим трояндам потрібно їх ще пробризкати. Так, ось осінь ця моя цвіте прекрасно. Ось вони позав'язували, бачите? Ось вони позав'язували ось шипшинки. І так вони підуть у зиму з шипшинками. Я їх не буду, не буду обрізати, обривати, нічого я їм робити не буду. Так, ось вони. Ось тут. Дивіться. Дивіться, яка осінь. Вони вже розпустилися, ну я туди ближче підійду. Хризантеми високі. Це ось цвіте прекрасно так. Ось вона яка. Еліан Желе. Ось. Це ось. Ось вона красунька. А, яка красива. Крокус Роуз тут теж. Клер Остин. Ось він такий помпоновидний помпончик. Ось така осінь. Ось розпускається вже рожева. Ось. Хризантема. Десь півтора метра висоти, може й вища вона. Там, мабуть, навіть вище. Без поливу, без нічого росте тут на смітнику. Я ж вам говорила, що цей сад у мене весь на смітнику. Оцей, оця сторона. Де я це зараз показую, це все, все смітник був. Зараз він перетворився в чудосад. Ось він такий очіток, який дуже чудовий, крас-, кра-, красивущий просто. Ля Роз де Молінар. Ось так вона ще виглядає. Ну, і багато вона цвіте зразу, а ві-, а вітри в нас же сильні ось. І вона зразу і, і оббивають, облітає вона.
Це, це. Морозців багато в мене, і вони вон дуже-дуже красиво цвітуть. І дуже прикрашають сад. Ось такий новенький це. Ця вже вона цвітає, звісно ж, Мартін Гійо. Цю ось теж вітром колихає, бо вітер же ж Сахару. Ось красива яка квітка, ну її хитає вітер. Цвітуть дві квіточки, он Чіпідейла. Ось вони так. Зараз. І ось іще буде цвісти. Ось вона буде ще цвісти. Персігні. Он на кож... на кожній буде цвісти. Вона недавно відцвіла, вона теж вон прихворіла. Ну, прийдеться теж листя обірвати. Ну, вона з хворобливих теж. Ну, зато вона дуже-дуже красива. Так, це ось Міс Діор. Це ось Аскот тут. Ну, все теж тільки, тільки воно вже те відцвітає, те доцвітає. І тут прибіг. О, о, оба тут, а? Як же ж без них? Ви що, вони зараз вон полізуть собі по тих, лазять по дручках. Красуня мадам де Сталь. Ось одна тільки квіт китиця, а ти всі, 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 всі визрівші. Тут он пагани, бачите? А ну ось дивіться. Он дивіться, ось я беру ось паган, а ну, ось отак. Раз, о, ба. І все, і він одламився. Он, дивіться. Он, глянь, все. Оце, оце вона визрівша. Оця повинна перезимувати. Ну, хіба що там вже п'ятдесят градусів може вдарити. Або весняні оті, ті теж дуже для них невдалі, невдалі весняні морози. От Розаманжа, ну, мене якось, ну, огорчає. А там подружки однієї я бачила, ой, який він у неї красунчик. Ну просто, ну чого ж мій не такий? Вон, тільки гілки повикидав страшні і стоїть. А це цвіте ламбада. Ось така вона. Осіння така красуня. Така красуня, красуня. Ну, а Розаманжа, ну, ось, теж, теж цвіте він, ну, у мене він зовсім не такий. Ну, а тут он, дивіться, який. І ось оці ось, а ну, ні, не визрівши. Ні. Та ну, ну визріють. Ну, вона ж не процвіте. Вона все рівно їх прийдеться зрізати. Аж понижче. Ну, ось так.
Так виглядає в мене сад безутішної вдови. <laughs> Все в трояндах, в квітах, зарилася, занурилася. І все. Навіть <laughs> на базар рідко їжджу. Ось, ось розпускається, ось вона, ось вона. Йорш Continued Friendship. Одна з красивих квіток англійських. Харкнеса квітка. Не Остина, а Харкнеса. Ну, вона розпуститься, розкриється. Буде вона чудова. Ну, тільки ж колір, ви ж бачите, який колір? Ніжно-ніжно-рожевий. Ну, просто. Вона, обично вона такого кольору абрикосового. Ось такого вона, он більше, он, он такого. А ці ось, ось оці, іменно, ніжно-рожеві ось розпускаються. Ну, може, вони далі будуть. Ні, це теж вона рожева така. Дуже-дуже красиві. Ось вона, дивіться, дивіться, яка гілка тут ось, оце цвіте. Ось іще буде гілка, ну, як не процвіте, ні, вона з, з квітами процвіте, значить, визріє. Так що давайте трояндам процвітати зараз, які можуть, хай вони цвітуть собі. Не, не обрізайте зараз, не обривайте, нічого їм не робіть. Зими ще немає, до зими ще далеко, навіть той, хто укриває, то не, не трогайте зараз троянди. Хай вони собі попробують процвісти. Ті, що пізно от пішли, вони вже, мабуть, четвертий чи п'ятий раз цвітуть оце, то їм дайте процвісти. Ось. Мультифлоркове осінь. Ось така. Ось такі вони красуні. Зацвітають. А ось, а ось, що це цвіте? А, це Джеф Артист. Гілки кругом мене покидали. Ось вони. Ось вона. Це не мультифлорка, це проста, проста, ось така, сантиметрів шістдесят-сімдесят. І ось така вона дуже красива. Помпоновидна така, бачите? Хризантема, це просто. Це просто хризантема. Тут ось цвіте брауні. Ось китицями він цвіте так. Так чудово. Цвіте по-осінньому. Прекрасно.
Спіріта Фрідом ось качається. Така бускова, прекрасна остинка. Ось вона. Дивіться, як її колихає. Та вітри ж, дощів вже ж нема, вітри в нас, звісно, дуже сильні. Страшні прямо. Вночі такий розігрався вітер. Думали, дощ, а воно вітер. Це Дітер Мюллер. Теж такого кольору вона. Там он ще буде цвісти, повинен, повинен процвісти. Ось він, Новаліс. Повинен, он, квіточки в нього є, так що він повинен процвісти. Тут ця ось цвіте, така прекрасна айстра, садова, чи та осіння ця, ну, морозець. Он він, он він поліз, морозець. Йому аби лазить кудись. Вірьовку там знайшов і буде собі гратися. Ну ось, ось він роз-, розкривається. Теж красуні будуть, розкриються. Це ростуть вони он із аспіріном. Ось він, аспірин. Ось такий, китиця така велика тут його. Ось вона ромашка. Ось, і ось вони над ним. Ця рожева. Це проста, проста ще, ще з радянських часів, ще давношня, дуже давношня. Це хризантема. Я тоді сусідочки їй кусочок там від той відломила і собі посадила. І це вона розвелася в мене стільки її. А раніше вона в нас теж була, ну, так як нам не до них було, то вони десь і подівалися. Вони на городі були, а нам вони там мішали. Чоловік теплиці там робив і заважали. Ну, ось так. Ось так. Зараз підемо і я буду розпові-, розповім коктейль для бризк. Ось осінню оця троянда Еліанжеля дуже-дуже красива. Вона мені так подобається. Вона просто, вона така і є, біла із рожевим. Вона і влітку така біла з рожевим, і той, але вона дуже-дуже красива, осиб-, особливо восени. Так поговоримо про зимівлю. Пагони, які процвіли, вони визріли, вони перезимують. Молоді пагони, які ще не процвіли, молочні пагони, загинуть в морози мінус десять. Я не прибираю плоди їх, вони з ними зимують. Якщо вони зелені пагони, вони визріли. От сам він зелений повинен бути, не червоний. І якщо ж рожевий, молодий він, не перезимує. Якщо колючка легко відломилася, значить вона вистигла. Щоб пагони перезимували, вони повинні процвісти. Рози з бутонами повинні процвісти. Розам потріб-, потрібно фосфор і багато калію і магнію. І ось коктейль по листю.
Яко- який зараз потрібно дати. Сульфат калія двадцять грам, сульфат магнія десять грам. Без азоту вони не працюють, допоможе чистий лист. Ну, мірна ложечка чистого листа, як завжди, я ложу. Ось оце і вся, і весь секрет, і вся премудрість. Зараз ось іще. А оцю ж зніму, ще ж капрі там цвіте красиво. Ось атомік. Так і не розкриється. Ну, ні, ну він розкриється, він довго ж дуже розкривається. То він то розкриється. Покажу вам Сережу. Як його ось можна показати? От ви мені об'ясніть. А ну. Зараз я попробую, звісно ж. Не знаю, що в мене вийде. Він цвіте на висоті два метри. Ось дивіться. Дивіться, яка сама красива троянда, звісно ж, ну вона її неможливо зняти при такій висоті. Що б'ється, будеш знімати ось вам. Оце, оце браніша троянда, ось така ось. Крас- Красуня, дуже велика красуня, цвіте от на такій аж висоті, вона висока, вона дуже. І пагони всі визрівші. Так, в цьому році, да, вони визріли. І ось вона капрі. Зараз я. Ось, ось цвіте ще капрі. Ось така красуня. Дуже красуня вона. Ароматна така. Дуже прекрасна. Ось такі, такі полурозпуски. Ось такі. Ось теж така вона. Бачите? Це вже останні квіти осені. Кордес Бордо теж он зав'язує свої шипшинки тут. Так вони й будуть стояти вже все. Цим я робити нічого не буду. Буду дивитися, ото які де не визрівші. Ну, може, зараз обріжу, може потім все рівно, все рівно осінь, весною прийдеться різати. То яка різниця, коли що вирізати? І ось так цвіте осінь прекрасно в моєму саду. Ось така істинно осінні квіти. Очіток такий. Дуже-дуже чудово. Ось. Я й в той сад насадила багато очітка, цілий ряд просадила, щоб восени він теж радував. Ну, це ось чорнобривці цвітуть, а це ось цвітуть сині пані Валюші із Побачення з квітами, дивіться, які вони красуні, гляньте. Осіння краса наша, українська. Хай вони там кажуть, та вони там, не, не, там з Мексики, з того. Яка різниця звідти? Вони в нас роками живуть. Я стільки себе пам'ятаю, стільки я пам'ятаю оці всі цинії, всякі різні були. Ну це, це ж зовсім низенькі. А в нас були високі, гарні, такі теж. Воно у мене теж там є, вон же ж я показувала, буду заводити знову, бо в мене їх було багато раніше, а зараз вивела, та й нема своїх. А те, що купиш, то вже то не воно. Там теж пані Валюшини є сині, теж високі, є її мальви. Я думаю, на той рік вони гарні виросли, на той рік повинні зацвісти. І так, спасибі, хто буває зі мною, хто користається моїми порадами. Вони дійсно корисні. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.